Включайте, да.
Все.
Так, вас снимают, чем мы улыбаемся?
Да.
А ну серьезный вид делать, что вы на сессии? Сейчас будет будете звезды.
Добрий день, шановні присутні, шановні депутати і присутні. У нас сорок четверту позачергову сесію сільської ради восьмого скликання із двадцяти двох депутатів сільської ради прибуло тринадцять.
Тринадцять.
Є підстави розпочати сесію. Не буде заперечень?
Ні.
Немає. сорок четверту позачергову сесію сільської ради восьмого скликання оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
На сесії запрошені начальники відділів, старости, працівники сільської ради. Чи будуть заперечення проти участі в роботі сесії? Немає. Порядок, порядок денний сесії депутатам роздано. Чи є зауваження, пропозиції до порядку денного сесії?
Пропоную затвердити порядок регламенту. Пропоную затвердити порядок денний сесії. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Прийнято одноголосно. Шановні депутати, необхідно затвердити регламент роботи сесії. Є пропозиція затвердити такий регламент роботи сесії. Для інформації до трьох хвилин, для виступів до двох хвилин, для довідок до двох хвилин. Чи є зміна або доповнення до запропонованого регламенту роботи сесії? Немає.
Нема.
Хто за такий регламент роботи, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду питання порядку денного. Перше питання про передачу майна Рокитнівської сільської ради військової частини А сорок нуль сім як гуманітарної допомоги доповідає Синякук Світлана Миколаївна, начальник фінансового відділу. Будь ласка.
Шановні депутати, до вашого відома е, ми передаємо, пам'ятаєте, ми виділили на сесії кошти на придбання е, квадрокоптерів для сто десятої бригади. Е, Сьогодні той момент, коли ми можемо їх передати. Е, Провели закупівлю, і у нас є представник із Покровського напрямку, якому ми переда- передамо.
Будь ласка.
Да. Е, Так що е, у вас рішення роздане, якщо ви не проти, за таке рішення. Два квад- квадрокоптери нічні і два квадрокоптери денного на сто сорок дев'ять, на е, чотириста дев'яносто вісім тисяч гривень.
Шановні, шановні депутати, рішення роздано. О, хто за, за таке голосувати в основному і в цілому, прошу голосувати. Де, де? Без Колодяжний, Косенко, Кравченко,
За.
За.
Лизогуб, Левчак, Батенко, Ружин,
За. За. За.
За.
Ружин, Самура,
За.
За.
Сліпенко, Стеблина,
За.
За.
Тимарський, Тихенко, Щербатюк, Байбаза.
За. За.
Рішення прийнято. Будь ласка, дозвольте вручити представникам. Ну, це від нашої громади, вам особливо волонтерів. Дякую вам за все, щоб було здоров'я і основне живими.
Дякую.
Шановна громада, я хочу вам подякувати перш за все за тих чудових два місяці, які ми у вас провели. Всі хлопці згадують надзвичайно тепло, всі дуже мріють повернутися. А за ці чудові очі, які ви нам надали, вони дуже допоможуть і збережуть не одне життя. Дякую вам за таку чудову роботу.
Дякуємо вам.
Бережіть себе і бережіть нас.
Дякуємо. Дякую.
Це називається першочергова робота. Багато ми, у нас є вимог, і на фортифікаційні споруди, і все, як говорили. І це підтримуємо, підтримуємо, підтримуємо кожну копійку, ми стараємося туди заложити. Так, переходимо до другого питання. Про затвердження кошторисної документації, капітальний ремонт приміщень громадського будинку громадськими допоміжними будівлями та спорудами за адресою вулиця Стельмащука, два, село Ротмістрівка, Черкаської області. Доповідає Волошин Ігор Іванович, заступник сільського голови з питань діяльності виконавчого органів влади.
Можна, Володимир Іванович?
Да.
Бюджетна комісія розглянула дане питання, тому що це зв'язано із коштами, які ми повинні виділити. Е, які питання в нас були і в бюджетної комісії присутніх ми розглянули. Зауважень немає, пропозиції є. Я думаю, що ми маємо розглянути це питання і позитивно його вирішити щодо е, сесії сільської ради.
Шановні депутати, коротенько доповім. Розроблена проектно-кошторисна документація по ремонту трьох приміщень в лікарні. Ну, приміщень лікарні, вона зараз трошки називається там по-іншому, громадський будинок з господарськими спорудами, так як ви бачите, як у вас в проекті рішення написано. Загальна сума кошторису п'ятсот п'ять тисяч чотириста дев'яносто одна гривня. Ремонтується три кімнати. Для чого проводиться цей ремонт? Перш за все, зараз ви знаєте, що багато і хлопців повертаються з інвалідністю, і самі інваліди в нас є, і ми пристосовуємо, перш за все, туалетну кімнату для потреб з інвалідністю. Це, ну, там є відповідні вимоги, відповідні розміри, поручні, розмір дверей і так далі, і так далі. Площа приміщення збільшується, бо ми там об'єднуємо два бувших туалети в один і робимо один, але для, пристосований для інвалідів. А також обладнуємо, переобладнуємо дві кімнати, одну обладнуємо, де тренажерний зал, дообладнуємо душовою кімнатою і косметичний ремонт. Другу кімнату обладнуємо, замінюємо напольне покриття і замінюємо вікна.
Е, Загальна будівельні роботи триста шістдесят тисяч п'ятсот сімдесят сім, інші витрати це там податки і так далі, і так далі, сто сорок чотири дев'ятсот чотирнадцять. Рішення вам роздано, на бюджетній комісії ми пройшли більш детально, якщо будуть якісь запитання, ми готові їх озвучити. Перш за все, це теж для е, сприяння нормальної роботи ветеранського простору, який створений е, ну, на базі нашого комунального закладу, і центр жи- життєстійкості. Це все, всі організації, які створюються. Там далі ще буде одне питання для потреб, перш за все, ветеранів і їх сімей.
Кое-які запитання будуть доповнення?
Нема.
Немає.
Може, Ліда Романівна хай конкретніше трошки розкаже, да.
Конкретніше, ну я вже казала на, с- е, на комісії.
Ну, то комісія, а тепер сесія.
Ну, перше. Та скільки ми будемо перевіряти?
Так, шановні депутати, ви
І комісія, і так. Ну, затвердили, затвердили.
ну нехай, може, хто не знає, то що це воно там, щоб мали уяву, для чого ми це робимо.
Ну, давай.
Е, Дивіться, ми знаходимося на другому поверсі у лікарні. Згідно методичних рекомендацій, які надав Кабінет міністрів щодо нормального функціонування ветеранського простору, там є вимоги, от є зони, які ми повинні створити. Ми їх створили. І дитячу ігрову кімнату, і для кімнату для індивідуальної роботи, і для е, роботи із е, психологом, і е, гру- групових занять там, і так далі. Ту- е, Деякі кімнати не потребують, скажімо так, е, якогось додаткового там фінансування і додаткових вкладень. Ми їх не трогаємо. Вони так функціонують, як ми їх о- обладнали самостійно. Але груп, е, кімната для групових занять, для групових е, заходів, там дуже погана підлога. Е, Воно там було і затечене, ну підлогу ту просто треба зривати і робити іншу. Косметичний ремонт стін там, мабуть, із моменту м, а, в- введення в експлуатацію цієї лікарні там ніхто нічого не робив. Тому, м, тому запропонувала я до сільської ради, написала лист, які мені треба роботи зробити, і е, приходив е, м, виконавець робіт, е, це с- зробив кошторис на, на цю справу і е, ждемо вашого підтвердження.
За основу і в цілому. Там же записано, записано.
Також е, там, де е, спортивний інвентар, ми зробили таку спортивну залу для реабілітації е, ветеранів і, і саме ін- з інвалідністю.
В цілому, за основу і в цілому.
Там необхідно зробити душову кімнату. Там така є перегородка і є підведена м, каналізація, але все рівно там треба зробити, теж не буду повторятися, там все у вас написано, ви подивитеся. І обов'язково потрібно м, туалет для е, Щоб ветерани заїжджали, колясочники, скажімо так. Це така найбільш громіздка робота і найбільш фінансово необхідно сюди затрати такі вложити на першому поверсі, але це потрібно і для лікарні, для первинної медицини. Люди приходять туди в першу чергу теж більше, може, зараз на даний час приходить інвалідів, от як, як до нас, то їм теж необхідні, необхідна ця кімната. Так що на майбутнє, на майбутнє, знову ж таки, там невід'ємна це така умова, це укриття. Зараз на даний час ми вирішили питання, можна сказати, тимчасово, а надалі працюємо. Будь ласка, прошу підтримати.
Кого які запитання будуть?
Дан...
Немає.
Володимир Іванович,
Проект рішення.
дане питання розглядалося на комісії. Хто не ознайомлений з кошторисом, будь ласка, депутати, бажаючи, можете ознайомитись. Може, <clears throat> у когось якісь будуть зауваження, пропозиції. От він вже готовий в секретаріаті. Тому комісія рекомендує сесії за позитивно затвердити дане питання.
Проект рішення е, цього питання депутатам роздано. Чи є потреба зачитувати?
Ні.
Немає. Хто за те, щоб проект рішення прийняти за основу і в цілому, прошу голосувати. Колодязний, Косенко, Кравченко,
За.
За.
Лизогуб, Ричак, Патинок, Ружин,
За. За. За.
За.
Ружин, Самура,
За.
За.
Сліпенко, Стеблина,
За.
За.
Тимарський, Тихенко, Щербатюк.
За.
Щерба за. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду. Третє питання. Про внесення змін до рішення Ротмістрівської ради від двадцять другого дванадцятого двадцять третього номер такий про бюджет Ротмістрівської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Доповідає Синяков Світлана Миколаївна і Маркович.
Шановні депутати, дане питання було винесено у нас на комісію, на бюджетну комісію сільської ради. Ми розглянули дане питання, зміни, доповнення, перекидка коштів. Все ми це заслухали. І я б хотів би, щоб Світлана Миколаївна сьогодні, щоб кожен депутат почув, можливо, у когось якісь зауваження, пропозиції є і рекомендації.
О,
Світлана Миколаївна.
Да. Шановні депутати, коротенько е, пройдемося у вас, пояснюючи, є на руках, коротенько. Е, до попереднього рішення е, ми віднайшли можливість виділити ці кошти за рахунок спеціального фонду.
Е, Це п'ятсот п'ять тисяч чотириста дев'яносто одна гривня. І до нас надійшли кошти від обласного бюджету на виплату грошової допомоги е, членам сімей загиблих. Е, Це двадцять тисяч гривень. Е, Тобто на п'ятсот двадцять чотири тисячі чотириста дев'яносто одну гривню нам необхідно збільшити до- е, дохідну частину бюджету. Відповідно, е, щоб витратити ці гроші за призначенням, нам необхідно на цю саму суму виділити і, і видаткову, збільшити і видаткову частину. Це тобто по, е, на виконання програми «Турбота» для виплати грошової допомоги сім'ям загиблим двадцять тисяч гривень і на е, капітальний ремонт приміщення, те, що ми тільки що прийняли кошторис, п'ятсот п'ять тисяч чотириста дев'яносто одна гривня. Е, Все решта – це перерозподіл. Перерозподіл в межах е, установ, це тобто е, зекономлені кошти по е, дошкільних закладах, у продуктах харчування, вони просять перерозподілити їх на придбання миючих, дезінфікуючих, питної води. Е, Точно так само е, і по загальній середній освіті. На продуктах харчування в них зекономлено сто тридцять вісім тисяч гривень, вони просять їх спрямувати на придбання запасних частин для фіш-, для шкільного автобусу, придбання канцтоварів, придбання миючих засобів та придбання питної води. Ну, це так коротенько і в межах того, що ми вже виділяли, просто змінити призначення ка пе ка, це ті п'ятдесят тисяч, які ми виділяли на попередній сесії. Ну, це так в мене коротенько все.
Кого які запитання?
Є пропозиції і побажання комісії, яка нас відділ освіти курірує, і відділу освіти вивчити питання е, забезпечення води з скважин. Якщо потрібно десь якісь ремонти, а вони потрібні, тому що вже тридцять-сорок років свердловини, вони, ну, виходять з ладу. Якщо де можливо ремонт зробити, зробити ремонт, поки ми можемо на сьогоднішній день і на завтрашній. Якщо десь інші питання можна вирішити, вирішувати. Так що це там де побажання і пропозиції до
Дякую. Кого ще які питання?
сільської ради.
Немає. Проект рішення сільської ради з цього питання депутатам роздано. Є потреба його зачитувати?
Ні.
Немає. Хто за те, щоб проект рішення прийняти за основу і в цілому, прошу голосувати.
Вони вже це казати далі.
Колодяжний. Косенко. Кравченко.
За.
Низогуб.
За.
Личак.
За.
Патина.
За.
Ружин.
За.
Сужений. Самура.
За.
Ліпенко.
За.
Стеблина.
За.
Тимарський. Тихін. Тихін. Щербатюк. Леба за. Рішення прийнято. Переходимо до слідуючого питання.
Про зміни до рішення сільської ради від двадцятого одинадцятого двадцятого року номер такий-то доповідає Зайва Лідія Романівна, директор Центру надання соціальної послуг Ротмістрівської сільської ради.
Дане питання також, дане питання також <clears throat> ми розглянули на комісії, на бюджетній комісії. Ліда Романівна нам доповідала. Я прошу послухати дане питання і позитивно його вирішити депутатам.
Будь ласка. Лідія Романівна, коротенько.
Коротенько буду, вже каже Володимир Іванович, коротенько.
Ну, регламент, регламент.
Знову ж таки, ком... так, так.
Дві хвилини.
Е, Кабінет міністрів Ук- України затвердив нову е, професію, професію посаду, скажімо так, яка називається фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Е, Що це, е, цей фахівець е, із супроводу ветеран повинен бути внесений у штатний розпис нашого закладу комунального і працювати в нашому закладі. Е, Що він е, буде робити? Фахівець із супроводу – це перша особа, яка зустрічає ветерана після повернення в громаду, забезпечує інформаційний супровід, підтримку, консультує із різних питань, з, е, юри-, і надає руди-, юридичну допомогу із питань працевлаштування, з питань там, е, отримання житла чи компенсації на житло. Таке. Е, Держава фінансує, держава виділяє субвенцію на заробітну плату і на нарахування, е, на цю посаду.
По які за...
На цю, на цю, до цієї посади вимоги певні, це не просто можна людину взяти з вулиці, до цієї людини треба, щоб була певна освіта. Перевага то надається ветеранам, але щоб освіта була педагогічна або соціальна робота, або публічне управління і адміністрування. Потім зареєструвалися ми, там ви- одне із вимог було на е, цифровій платформі «Е-ветеран», ветеран, е, Міністерства ветеранів. От пройшли перевірку, і кандидатура наша ця вже готова, тільки е, ж- ждемо рішення про введення у штатний розпис нашого закладу.
Маркович Наталія.
Шановні депутати, <clears throat> ви дивіться штатний розпис, значить, там додається одна людина, даний фахівець у межах фонду оплати праці, тобто ми кошти не додаємо, це за рахунок державного бюджету, ну, звичайно, на сьогоднішній день. Що може бути через рік, через два, ми не знаємо. То двадцять дві особи всього у нас у центрі буде, і людина конкретно, яка буде займатися питаннями ветеранів. Тому комісія рекомендує затвердити дану пропозицію.
Кого є доповнення, зауваження, пропозиції?
Нема.
Немає.
Голосуємо.
Проект рішення сільської ради цього питання депутатам роздано.
А ви як голова комісії, а ви як голова комісії проситься. Це просить, скаже, ви як голова комісії.
Чи є потреба його зачитувати? Немає? Хто
Нема.
Нема.
за такий проект рішення прийняти за основу в цілому, прошу голосувати.
Алло.
Колодязний.
За.
Косенко. Кравченко. Ледигун. Личак.
Е,
Пашин.
За.
І гроші
Ружин.
Віктор Миколайович.
Ружин. Прекращайте базар. Самура.
За.
Сліпенко.
За.